Слава Україні! Ви на каналі Твій момент. У цьому відео ви побачите суперський рецепт дріжджового тіста. Воно готується швидко і просто, а пиріжки з нього виходять дуже-дуже гарні та смачні. Починаємо готувати. Розбиваємо одне яйце і додаємо білок з другого яйця. Жовток залишаємо. Додаємо одну столову ложку цукру, чайну ложечку солі, мілілітрів олії рафінованої соняшникової.
сто
Усе разом добре перемішуємо. Наливаємо тепле молоко триста мілілітрів. Просіюємо борошно шістсот грамів. Спочатку перемішую вінчиком, а потім вимішую рукою. шість хвилин вимішуємо тісто рукою. Забула вам сказати, що додала сюди дріжджі. тридцять грамів живих дріжджів. Готове тісто майже не липне до рук. Зараз його накриваю харчовою плівочкою, рушничком і ставлю у тепле місце підходити. Тепле місце – це у мене завчасно нагріта та охолоджена духова шафа. Стосовно дріжджів, хто дивиться мої відео, той знає, що я додаю дріжджі після додавання молока і потрібно, щоб вони повністю розчинилися. А поки підходить тісто, готуємо начинку. На сковорідку налила олію і викладаю сюди фарш. триста грамів фарш курячий і триста грамів фарш свинина. Поки фарш обсмажується, поріжемо цибульку. Цибульки беру двісті п'ятдесят грамів. Одразу додаю сюди цибульку. Додаю сюди перчик чорний мелений, одну четверту чайної ложечки, та додам половинку чайної ложечки солі. Пізніше скуштую, якщо знадобиться ще сіль, то додам ще. Накриваємо кришечкою та тушкуємо. Час від часу перемішуємо. Вирішила, що ще додам сюди часник сушений, половинку чайної ложки. Начинку дуже не пересмажуємо, вона має бути соковита. Начинка вже готова, плиту вимикаємо. По солі ідеально. Залишаємо її охолонути. Тісто підходило п'ятдесят хвилин. Подивіться, яке воно пухкеньке.
Не липне до рук. Потрібно зараз зважити тісто. Тут тісто на кілограм сімдесят два грами, ділимо на шістнадцять і розуміємо, що на один пиріжок потрібно шістдесят сім грамів тіста. Відщіпуємо та формуємо колобки по шістдесят сім грамів кожен. Сформовані колобки накриваємо харчовою плівкою, беремо один колобок, розтягуємо тісто, по центру розміщуємо начинку і з'єднуємо тісто по краям. А потім краї ось так на бік і рубцем донизу розміщуємо на деко. Для змащування я беру жовток, додаю до нього столову ложку молока, перемішую. Пиріжки змастили і вмикаємо духову шафу нагріватися до ста вісімдесяти градусів. За цей час пиріжки підійдуть ще. Мої рідні виявили бажання, щоб зверху пиріжки я притрусила кунжутом. Так буде смачніше. Духова шафа нагрілася, відправляємо пиріжки випікатися. Пройшло тридцять п'ять хвилин, ось такі красунчики готові. Накриваємо їх рушничком і залишаємо під рушничком охолонути. Пиріжки вийшли м'якенькі, Пухкенькі, повітряні. Дивимося, що всередині. Багато начинки та гарне тісто. Пиріжки вийшли просто чудові. Сподіваюся, вас зацікавив цей рецепт та ви приготуєте його. Дякую вам за повний перегляд, лайк та коментар. Особливо вдячна за підписку та репост у соціальній мережі. А про смак пиріжків взагалі не варто нічого казати. Вони дуже-дуже-дуже смачні. М-м-м. Хрумка шкуринка та ніжна соковита начинка. Ідеальне поєднання. Смачного!